Ми з вами розуміємо, що в практичній роботі, да, через якийсь час ми прийдемо до того, що категорії перша, друга, вища, вони втратять свою актуальність. Тобто лікарі будуть отримувати оплату праці не відповідно до тієї категорії, яку вони мають в майбутньому, а відповідно до тієї роботи, яку вони роблять, від того, що вони, які послуги вони можуть надати. Це ми всі розуміємо з вами, да? Що ми йдемо до медичної послуги, до оплати за послуги, і категорія вже не буде мати ролі, тому що вона була для чого? Щоб були надбавки. Е, і ми до цього йдемо. Е, чи є у Міністерства охорони здоров'я бачення, в який термін ми дійдемо до, власне, відсутності категорій? Це перше запитання. Друге, щодо ем, підвищення кваліфікації. Ми з паном Олександром розмовляли перед цим круглим столом і говорили про те, що нам було би правильно запровадити, власне, європейські традиції, коли кожен лікар мусить набрати кредити. І ці кредити він буде мати право обирати, де він зможе набирати і як. Чи поїхавши за кордон на міжнародний конгрес, чи прослухавши лекцію е, іноземного фахівця, який приїхав в Україну, чи е, пішовши на е, кафедру. І це право вибору, воно буде створювати правильні умови для конкуренції. Пане Олександре, тепер, будь ласка, вам слово. І щодо, також щодо, прокоментуйте, будь ласка, щодо цих фахів, які просять стоматологи.
Тут ми, тут я з вами абсолютно згоден. Так, дійсно, ну, по-перше, післядипломна освіта, о, менше з тим. Згоден з вами щодо форм післядипломної освіти, перегляд системи нарахування балів чи кредитів мав би бути змінений. І так, ми б мали і мусили визнавати освіту, котру отримує лікар за кордоном, так само, як і ті міжнародні організації чи міжнародні лектори, котрі приїжджають до України, ці, ці бали мають враховуватися. Так, ми говоримо про те, що гроші мають йти за курсанта, про створення конкурентного середовища в післядипломній освіті на перспективу. Так, ми кажемо про те, що практичні навчання, практичні стажування в лікарні також, ймовірно, можна включати до системи післядипломної освіти, а не лише навчання на, на кафедрі. Тут розбіжностей, в принципі, у нас з вами бути не може. Щодо категорій, також з вами згоден і підтримуємо відміну категорій в принципі. На первинній ланці це буде зробити простіше і швидше, оскільки фінансування, принаймні лікаря первинної ланки, воно не залежатиме найближчим часом від категорій, а від укладених договорів, тобто там фінансуватиме, по суті, лікаря первинки сам пацієнт. Тому навіть фінансовий сенс категорій втрачається. Разом з тим, Ліцензійний іспит, вимоги до, до кредитів, до цих балів і до післядипломного навчання, вони мають лишатися. Ми переглянемо цю систему, тут я з вами згоден. Чому я щодо колег-стоматологів, я зараз в цій аудиторії не хотів би вдаватися в деталі освітньої програми спеціальності, дивитися на розбіжності переліку фахів, переліку спеціальностей в різних країнах. Тут, знову ж таки, ми з вами одностайно кажемо, що ми рухаємося до Європи. Якщо подивитися в перелік спеціальностей, котрий є європейський, ми би мали підійти до нього. Із тих сімдесяти до наших ста сорока, то ми повинні це переглядати. Але переглядати разом, ну, в, розумієте, я не хотів би зараз навантажувати аудиторію масою технічних, ну, і виступати. Ми маємо зібратися. Зі стоматологами, слава Богу, з ними якраз просто, бо дуже організована група, організований фах, і та координаційна рада, і ті зустрічі, котрі ми вже проводили узгоджувальні. Я думаю, що у нас на стоматологів можна буде рівнятися фахівцям із інших спеціальностей. Дякую.
Пане Олександре, чи ми можемо до рекомендацій парламентських слухань, чи міністерство буде готове надати європейський перелік фахів?
Там ми просили, звичайно, ми, ми готові.
Для того, щоб всі могли ознайомитися. Якщо ми йдемо до європейської спільноти, давайте будемо відпрацьовувати такі стандарти, щоб нам потім не треба було переробляти. Ми акцептуємо європейські стандарти, акцептуємо, акцептуємо їх перелік фахів, щоб ми відповідали, ну тоді і до нас відноситись буде. Але наше нам все не треба втрачати.
Згоден, там, там є парадоксальна ситуація. Скажімо, в Європі є пластичний хірург, а в Україні немає.
А педіатр?
От, але е, є.
В Україні чи в Європі?
Е, Європа різна.
Да, ну ми все ж таки, все ж таки будемо, будемо в парламентських слуханнях рекомендувати все ж таки мати цей фах. Я думаю, що, що це, це буде важливо. Хотілося б ще й позицію міністерства також від, отримати. Пане Олександре, щодо педіатрії, позиція міністерства є узгоджена?
Ну, ми ж повернули педіатра. Ми ж повернули педіатра. Ми, педіатр повернувся і в класифікаторі є.
Окей, чудово.